Добрий день, мене звати Олексій Семикрас з компанії LNK. Зараз хочу показати вам обзор на баню Квадро 5 метрів. Дерево зроблено, як завжди, камерної сушки, пофарбовано фарбою Тікуріла. Ви, мабуть, вже бачили багато відео, тому буде дуже коротко. Криша бітумна черепиця з капельниками, з подложкою, з усім, як повинно бути. На стяжках стяжки з двох сторін, як це повинно бути, а не з одної сторони. Ви бачите двері нашого виробництва, дубові. Дубова частина плюс дерев'яна соснова вагонка. Котел. Тут у нас іде Новослав, уже піч протоплена, випалена, щоб нічого не було ніяких запахів при перших процесах паріння. Важливо в цій бані, що є отакі красиві декоративні світильники, які дають їй неймовірний вигляд. Буде дуже зручно підкидати дрова та виходити. Тут ще буде ступенька, то козирьок клієнта. З торцевої сторони у нас виконано пластикове вікно коричневого кольору з ламінацією з двох сторін. Також тут буде ще москітна сітка. З задньої частини бані електрика під'єднується в даному випадку на таку вилку, потім переключається на автомат. І зроблено повністю водопідведення. Ось таким чином на крані на бистрос'ємі. Плюс каналізаційні отвори, все виведено повністю для того, щоб ви могли поставити баню за годину, півгодини максимум там її підключити і вже починати парити. Тут клієнт замовив додаткову декоративну решітку для того, щоб робити затемнення в денний час. І ходімо, я покажу, як вона виглядає всередині, тому що вона виглядає реально чудово. Тут у нас іде такий коридорчик. Ви можете побачити, зліва у нас іде коробка автомат. Все виведено на автомат. Тут стоїть система УЗО. Кожні розетки окремо, освітлення окремо. Все максимально окремо. Вішалочка невелика. Вологостійкі вимикачі та розетка. Це у нас блок управління діодною лентою. Тут у нас іде парілка. Парілка, подивіться, яка просто неймовірно крута, з дубовими лежаками, з дубовою підлогою. Все піднімається, проливне дно і така декоративна підсвітка діодна за підспинниками. Просто неймовірні підспинники. Також ви можете побачити в нашій бані отакий соляний світильник. Він дає свій аромат, він дає візуальний вигляд, все це вимикається окремо. Кран для холодної води, щоб зразу можна було набрати прямо в парній. Градусник, котел, який вже повністю встановлений, магнезитова плита. Все виведено, все зроблено безпечно, з двойним контуром, там і зроблено базальтова вата, металевий контур і ще раз.
Дивіться, всі поли у нас піднімаються, вони такі дуже легко піднімаються, дно повністю проливне по всій бані. Що є дуже важливо, це є якість і срок служби вашої бані. Вікно відкривне, плюс вентиляція пасивна зліва, ви можете побачити. Далі у нас іде, звісно, ось така душова кімната під побажання клієнта. Тут у нас вона буде з душовим піддоном, електронагрівач і відро перекидайка водопад з механізмом. Також в ній стоїть додаткова вентиляція. Можна побачити, що тут уже, опять же, всі каналізаційні моменти, все проведено, зроблено, як воно все повинно бути. Матове скло, також під побажання клієнта, може будь-якого, скажімо так, дизайну, який ви забажаєте. Це у нас кімната відпочинку, що можна замітити, дубові меблі, лавки, підспинники, стіл, налічники, широкий підвіконник, розеток достатньо і тут, а й на поличках зверху можна подивитися. Що особисто мені дуже подобається, це діодна така люстра, яка регулює яркість і в процесі паріння є дуже-дуже зручною. Ну, тут ви можете побачити, можна спокійно сісти на одній стороні по три людини, тобто 4-6 людей може тут спокійно відпочивати з друзями, ви можете тут. Можна побачити лавки відкривні, можна на них покласти багато матеріалів, а найголовніше це що такі полички. Також ви можете побачити, зроблена активна вентиляція. Ось така банька, ви можете замовити її у нас дуже легко, ви можете пописати всі свої побажання, і ми зробимо, постараємось для вас наскільки ми можемо. Тому дзвоніть нам, пишіть, і ми будемо раді зробити для вас вашу мрію. Також під побажання клієнта ми замовили ось такий, зробили іскрогаситель, так називаємо. Якщо у вас труба буде стояти біля дерев і це є небезпечно, то ось такий іскрогаситель потуше всі, скажімо такі, іскри з вашого димаря, що є безпека для вашого будинку та дому.